Ми продовжуємо працювати, і наразі наше завдання – навчитися робити перехідний мазок петриківки. Для цього нам потрібні попередньо замішані фарби, пензлик, бажано з нейлону і, звісно ж, папір, на якому ми будемо тренуватися. Що нам потрібно зробити? Перш за все, нам треба набрати перший колір фарби на пензлик. Ось так вмочаємо і прокручуємо. Аби зняти залишки фарби, поруч на палітрі ми трішечки прокручуємо пензлик, і залишки фарби самостійно знімаються. Далі кінчик пензлика ми вмочаємо в інший колір фарби. Зробили і робимо. Починаємо вести пензликом з гору вниз, поступово притискаючи. І ми бачимо, як робиться такий поступовий перехід. Кожного разу перед кожним мазком нам необхідно знову набирати фарбу. Основна задача – досягти ось таких плавних ліній. Якщо ви придивитеся, ви побачите ніби такі тоненечкі лінії, які від-, переходять з густішого стану зверху до поступового знизу. Але у мене тільки що виникла проблема. Якщо ви бачите, що верхня фарба не дуже розходиться, значить один з кольорів загустий. Для цього нам треба просто його розвести. Зараз я це і зроблю. Я додаю води і гарненько перемішую стеком. Спробуємо, що ж далі буде. Розмішали. І тепер знову вмочаємо. І ось ви бачите, відразу колір набагато краще розпливається. Ваша задача зараз – навчитися робити перехідні мазки. З цих мазків ми потім навчимося робити квіточки та листочки, основні елементи петриківського розпису. Не забувайте, щоб вийшли гарні мазки, кожного разу перед кожним мазком треба знову набирати фарби.
Потренуйтеся та навчитеся робити якнайкращі мазочки, щоб був гарний поступовий перехід. Наступним кроком ми з цих мазків навчимося робити квіти.